На зв'язку з нашою студією Олег УСТЕНКО, економіст. Пане УСТЕНКО, доброго вечора.
Вітаємо вас.
Вітаю.
На вашу думку, в чому економічна доцільність для Нацбанку відмовитися від оцих допущень щодо ймовірної тривалості війни?
Ну, якщо в принципі пригадати, то у Національного банку є єдиний мандат, вони відповідають за рівень інфляції в країні, і це головний показник, за яким вони мають слідкувати, і головний показник, за який вони відповідають згідно до існуючого у нас законодавства. Да, війна, адаптація української економіки до війни, вже на третій рік війни вона вже давно відбулася. Зрозуміло, що ми після падіння в 2022 році показуємо зростання в 2023-му і в 2024-му прогнозується, що воно буде на такому збільшуючомуся тренді, біля 4% очікується зростання протягом поточного року. Інфляція уповільнилася, і це теж було зрозуміло. Золотовалютні резерви поповнилися вже після того, як почали отримувати допомогу від наших союзників і партнерів, в першу чергу від Європейського Союзу, а потім така нервовість, яка була на ринку, вона стихла після рішень, які були прийняті в Сполучених Штатах Америки щодо пакету підтримки української економіки на України на 60 мільярдів доларів, бо там лише 1/6 з цього пакету умовно йде саме на економіку, решта йде на сектор безпеки і оборони. Золотовалютні резерви 44, майже 44 мільярди доларів. Це набагато більше, ніж навіть 5 місяців покриття нашого імпорту. Вважається, що 3 місяці покриття імпорту – це нормальна величина. Інфляція, вона продовжує залишатися достатньо високою, але навіть ті 8,5%, які є цільовим показником на цей поточний 24-й рік, це набагато менше, ніж 30% інфляції в перший рік війни в 2022 році. Да, економіка адаптувалась, Національний банк розуміє, що він може управляти монетарною ситуацією. Знов-таки, вони відповідають в першу чергу, і не в першу чергу, а згідно до свого мандату, вони відповідають саме за інфляційні процеси, за монетарну ситуацію. Вони вважають, що в них є достатньо умов, резервів, механізмів в їхніх руках для того, щоб вважати, що ситуація під контролем. І, до речі, від того вони і знизили цю облікову ставку Національного банку на 1%, опустивши її з 14,5% до 13,5%, що має так позитивно відбитися на українській економіці, навіть не дивлячись, що вона знаходиться в стані війни.
До речі, прогнозували, що Нацбанк знизить облікову ставку не до 13,5, а до 14. А взагалі, за прогнозами Нацбанку, ця ставка до кінця року знизиться до 13%. А що нам це дає, зниження облікової ставки?
Ну, облікова ставка завжди вона є індикатором того, що відбувається з інфляцією, і вони використовують облікову ставку саме для того, щоб впливати на інфляцію. Якщо інфляція занадто висока, виходить за той цільовий параметр, який визначається в даному випадку нашим національним банком, якщо вона занадто висока, вони просто піднімають ставку. Якщо інфляція знижується, все одно існує, але знижується, вони вважають, що ситуація більш-менш така в управляємому руслі знаходиться, вони можуть зменшувати її. Якщо інфляція зменшилася достатньо активно протягом березня, і от вони вважають, що вона буде біля 8,5% протягом 2024 року, то тримати облікову ставку на рівні 14,5%, ну не було 14%, не було теж ніякого такого сенсу, і можна було її знижувати. Вони вважають, що треба знижувати так поступово, покроково. Вони її знизили до поточних 13,5%. Це, в принципі, на 1 відсотковий пункт менше, ніж було раніше. Що це означає для економіки? Ну, просто щоб громадяни і глядачі розуміли, що чим вища ставка, тим менше можливості для економічного зростання. Чим вища ставка, це означає, що кредитний ресурс стає більш дорогим. Якщо кредитний ресурс стає більш дорогим, то розвиватися економіці важче. Якщо ставка є нижчою, то тоді кредитний ресурс, тобто вартість кредиту, вона зменшується, відповідно є додаткові можливості для розвитку економіки. Вважати, що 13,5% просто дасть якийсь прорив через, ну, це називають економісти, такий імпульс для економічного зростання через монетарні канали. Це теж неправда. Тобто для того, щоб ми вважали, що економіка отримує, ну, потужні такі можливості для розвитку через монетарні канали, ми маємо бачити ставку набагато нижчою. Але ми не можемо дозволити собі її тримати нижче або навколо того рівня інфляції, який є. Якщо вважати, що інфляція на рік буде приблизно 8,5%, то можна вважати, що є, ну, достатньо потужностей в Національного банку для того, щоб притримувати її на рівні 12-13%.
Тобто, в принципі, я б не виключав би, що якщо буде збережено позитивні тенденції з точки зору інфляції, тобто вона не буде розкручуватися більшими темпами, ніж закладено в бюджет, і от згідно на тому прогнозі, який є у Національного банку, ми будемо бачити з вами її подальше зниження, скажімо, до 12-12,5% на кінець поточного року. Якщо ситуація буде от такою, яка вона зараз є, і цей статус-кво буде збережено, ну тоді можна очікувати, що ставка і буде зберігатися на рівні 13%.
Пане Олеже, а якщо от понижується облікова ставка, це ж означає, що і ставки за депозитами також знижуються, правильно?
Правильно, ну воно в цифрах не...
А як це взагалі вплине на стійкість валютного курсу? Чи не кинуться люди купувати долар, бо тому що зрозуміють, що їм так вигідніше тримати свої гроші, ніж тримати їх у гривні на депозиті?
Ну, тут багато може виникати питань, вони дійсно пов'язані між собою. Ну, перше, що б я сказав би, що люди давно не є гравцями такими потужними на ринку, що може визначати курс. В кризові моменти нашого життя попит населення перевищував на валюту перевищував пропозицію на 2 мільярда доларів на місяць. І це відносилося, скажімо, до кризи 2008-2009 років, на початку 2000-х років. От приблизно такого були цифри рівня. Якщо говорити вже навіть про початок війни, то тут мова навіть не йшла про декілька сот мільйонів доларів, про мільярди взагалі не йшлося мова. Ну, уявіть собі, що ми говоримо з вами про попит, який є з боку населення. Він все одно може бути значний, може бути і півмільярда доларів на місяць перевищення попиту над пропозицією, тобто скільки населення здає і скільки воно купує, це може бути плюс 500 мільйонів доларів достатньо легко. Але навіть якщо ви порахуєте це в такому річному вимірі, все одно ми говоримо з вами про цифру, ну, скажімо, 6 мільярдів доларів, а валютних резервів 44 мільярди доларів зараз, і є очікування, що вони будуть продовжуватися поповнюватися, бо буде надходити підтримка з боку Європейського Союзу. Скільки ми від них отримали? Ми отримали від них 6,5 мільярдів доларів, і ще по прогнозам має зайти в країну 12 мільярдів, навіть не доларів, а 12 мільярдів євро. Тобто, ну, ми говоримо з вами про цифру, ну, майже в 13 мільярдів доларів тільки від Європейського Союзу. Майже 8 мільярдів має зайти з боку Сполучених Штатів Америки. І ці кошти будуть додатково поповнювати золотовалютні резерви. Те, що впливає на курс, це все, що стосується нашого експорту і імпорту. Наш експорт точно не почувається добре, ми знаходимося в війні, наші Частково ланцюжки постачання, які взагалі існували до 22-го року, вони зруйновані, але відбудовуються нові ланцюжки, нові транспортні коридори. Наприклад, якщо ми думаємо з вами по поводу зерна, у нас є ще другий такий великий експортний товар – це металургія. Там достатньо важка ситуація, але все одно там намагаються, ну я б сказав би, балансувати і навігувати цей наш експорт в таких от умовах військових. Але все одно імпорт в країну, він іде більший, ніж експорт, а це означає, що в нас є торговий дефіцит. От торговий дефіцит, він впливає негативно на курс. З іншого боку, негативно на курс впливає те, що ми не отримуємо з вами прямі іноземні інвестиції. Зрозуміло, ми знаходимося в війні і в поствоєнний період часу там інші виклики, але на теперішній момент часу це негативно впливає. Позитивне є, в першу чергу, це допомога від наших союзників-партнерів. І теж правда, що навіть не дивлячись на те, що значна частина населення знаходиться за межами країни, я маю на увазі в порівнянні в довоєнним періодом часу, і є таке розуміння, такий термін називається ремітенси, скільки пересилають наші заробітчани, які знаходяться за межами України на територію України. То навіть якщо я порівнюю цифри в довоєнний період часу, це було приблизно біля 13 мільярдів доларів на рік, а от по статистиці попереднього року це 12 мільярдів. Тобто було зниження, але це зниження було незначне на 1 мільярд доларів. Але з іншого боку, більше людей знаходиться за межами країни, а от це переводи цих коштів на територію нашої країни, вони зменшилися. Теж негативно впливає. Але все одно ситуація, вона, якщо ви запитуєте про курс, вона достатньо підконтрольна. Ще раз, 44 мільярди доларів – це історичний максимум для України. В принципі, ніколи ми не мали таких золотовалютних резервів навіть в найкращі довоєнні часи. І їх не було. Був рівень 30, ну 35 як максимум, а тут 44 мільярди. Це просто гарантує, що можна тримати курс, якщо є потреба в цьому тривалий період часу. Я маю на увазі тривалий, то це там, ну, рік можна витримувати, якщо навіть ви порушуєте всі там розуміння з приводу то курсової, монетарної політики, ви можете тривати. Інша річ, для чого це треба робити. І Національний банк, вони намагаються так рухатися більш в такий бік більш такого вільного курсу утворення. І що таке в нашому випадку вільне курсоутворення? Це означає, що в кінці кінців ми з вами маємо побачити той курс, який закладено в державний бюджет, бо це таке умовно вільне, вони рухаються в цьому напрямку, але 40 гривень за 1 долар – це той цільовий показник, до якого намагається йти Національний банк. Вони чітко розраховують і прив'язку до інфляції, бо курс впливає теж на інфляцію, приблизно чверть нашої споживчого кошику, вона залежить від курсу, тому тут важливо для них витримувати той діапазон курсу, який вони вважають більш-менш правильним. І теж правда, що від курсу залежить і надходження до нашого державного бюджету, особливо якщо ми думаємо з вами з приводу надходжень з боку митниці.
Пане УСТЕНКО, дякуємо вам за те, що приєдналися до нас такої пізньої пори.
Вам дякую.
З вашим аналізом. Олег УСТЕНКО, економіст, був з нами на прямому відеозв'язку.